Добрий день! Вітаю вас з Днем Незалежності! Вітаю вас на прямому ефірі сто відсотків еко-онлайн-магазині. Зараз сьогодні на День Незалежності, на жаль, я не змогла записати в прямому ефірі, тому в Інстаграмі, тому що потрібно тисячу підписників. Підписуйтесь на Інстаграм, підписуйтесь на ресурси магазину, це телеграм-канал, вайбер-канал, ютуб-канал, в Інстаграмі, фейс, на мій Інстаграм, на Фейсбук обов'язково, тому що я викладаю всю інформацію, тобто послуги онлайн-екомагазину, це, по-перше, Бріонель, це, це мікс, тобто це про сто відсотків, тобто це сто відсотків продукція від бренду Бріонель, вітамінно-мінеральні комплекси, які підтримують здоров'я організму, от хітозан, також це житло серія, це серія житло, це серія для прання, ось кондиціонер, тобто це для прання важливо використовувати разом, такий ось взяла лайфхак. Також це, також послуги є репетиторство англійської, німецької мови в перевазі, тому що я вже третій рік знаходжуся в Німеччині. Тобто це також, це ось такі послуги у магазину є, перелік усіх послуг у магазині є, ви можете передивитися. А я сьогодні продовжую це патріотичний проект «Споживай» в рамках патріотичного проекту «Споживай, перемагай». Тато, дякую, ти справжній герой, і я хочу записати в підтримку татиного побратима, в якого виявилася така, така річ, як підвищений рівень гемоглобіну. Так, підвищений рівень гемоглобіну він також існує, тому що, ну, є знижений рівень, а є підвищений. Тобто зараз, тобто гемоглобін взагалі, я, що це таке? Це білок, гемоглобін, який є у червоних кров'яних тільцях, які називаються еритроцитами. Тобто ось саме гемоглобін робить їх червоних. Чим більша концентрація цього білка, то тим, то тим е, важливо, ну, то тим червоніша кров. Норма гемоглобіну у чоловіків це сто, сто тридцять — сто сімдесят грам на літр, у жінків сто двадцять — сто п'ятдесят грам на літр, діти е, приблизно сто п'ятнадцять — сто п'ятдесят п'ять грам на літр. Тобто це важливо, тобто що підвищений гемоглобін, він ще називається гемоглобіноз. Тобто це коли рівень гемоглобіну перевищує цю ось ці норми. Це часто супроводжується підвищеною гематокритом, тобто часткою червоних кров'яних клітин у крові.
Можливі ж, які ж можливі причини підвищення? Причини бувають фізіологічні, це проживання на великих висотах, адаптація до низького кисню, інтенсивні фізичні навантаження спортсмени, ну або так би військові, це дуже інтенсивні фізичні навантаження, тому стрес може елементарно бути причиною. Це зневоднення. Оце ось кров стає густішою, концентрація гемоглобіну зростає. Завжди на от прямих ефірах, яких я проводжу, я завжди кажу, що важливо, наскільки пити воду, наприклад, від одного з половиною до двох літрів в день, ну ви навіть від двох до двох з половиною, тобто багато людей каже, що то таке вода, а я буду відповідати, важливо провести прямий ефір на цю тему, що це таке вода, що вода, вона виводить токсини з організму, вона допомагає організму, ось вона розріджує кров. Це одна з тих причин, що не вживаємо ми, тому, тому що немає такого в культурі, на жаль, але важливо це прививати, що кожна людина з профілактичної точки зору, кожна здорова людина, щоб бути здоровими, повинна вживати норму води в день, один до, до двох, одна з половиною до двох літрів, навіть до двох з половиною літрів, тому що життя зародилося у воді. Вода – це надзвичайно вкрай важливе. І все, що кажу ось з профілактичної точки зору, все, що я тут кажу, це не лікарська інформація, я серйозно займаюся профілактикою та, та обстеженням на приладі Інтерадіакор, тобто я є спеціалістом Центру відновлення здоров'я, тобто це система, яка є у містах України, таких як Київ, Чернівці, Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, тобто це ось ці там міста, де можливо пройти стовідсоткове обстеження організму на приладі Інтерадіакор, повне функціональне, яке показує саме фізіологію. Тому що, на жаль, мало говорять про надзвичайно складну, але таку важливу фізіологію, як працює організм на клітинному рівні, потенціал кожної клітини і визначає і на тканинному рівні. Тобто ось це таке обстеження, яке показує, як же ж можете задавати питання, наприклад, під відео, тобто підписуйтесь, в інстаграмі хочеться, важливо, щоб продовжити прямі ефіри, підписуйтесь, ем, ну, от так.
Тому я ось це розказала, і далі я можу продовжити про причини. Перші це були фізіологічні, а другі це патологічні, тобто первинні, полі, поліцитемія вера, тобто може бути таке захворювання кісткового мозку, при якому він виробляє надлишок еритроцитів, на це теж звернути увагу. Вторинні, хронічна гіпоксія, тобто гіпоксія – це нестача кисню, тобто хронічне захворювання легень, серця, куріння, апноє сну, вроджені серцево-легеневі порушення, тривале використання еритро, еритропоетину або анаболічних стероїдів також можуть призводити. Медикаментозні причини інші, деякі дієти з високим вмістом заліза та білка, надмірне вживання харчових добавок з залізом. Ось тут з приводу, з приводу цього хочу зробити дуже важливий коментар. Я на своєму каналі багато от розповідаю про харчові добавки, тобто беріть від компанії Бріонель, це є якісні. Якщо, звичайно, вживати неякісні, тому що багато є на будь-яких сайтах харчові добавки, які, наприклад, не відповідає вміст того, що заявлено на етикетці, тобто або можуть додаватися різні шкідливі речовини. Я про це також робила прямий ефір, подробно про, про такі речі. Тому важливо купувати якісні. Чому я можу довіряти Бріонель? Я розповідала ось про прямий ефір, про, на прямому ефірі про те, що якщо є сертифікація джі ем пі, еф ді ай, тобто, якщо є ось такі, тобто це кальцій, якщо є такі ось значки, тобто, скажімо так, ця сертифікація, то це тоді доводить які, якість добавок. Тобто, це також дуже важливо, тому що я хочу викладати і завжди я за якість. Той, хто мене знає, я людина, яка за перевірену інформацію, за якість і хочу донести це до вас. Така моя, ну, не сказати місія, мені просто подобається, мені це важливо, щоб люди знали е, правдиву інформацію, правду про, як, ну, про те, що як це насправді відбувається, які, як це ну, насправді це все. І в мене є прямий ефір, який був на день народження магазину до двох років про БАД-індустрію. Я це все розповідала, як обирати якісні, як обирати класні е, фітокомплекси, або називаються ще сапліменти, або нутрієнти, нутрицевтики.
Називаються, сапліменти, нутрицевтики, тобто це по-іншому, по-разному називається, але це майже одне і те ж. Є деякі відмінності, але ну, про це я можу розповісти на наступному ефірі. А зараз до підвищеного рівня гемоглобіну повертаємось. Найважливіше, що які ж симптоми, тому що ось це ось діагностика. Інших симптомів бути не може, особливо при легкому підвищенні, тобто яких я зараз скажу. Основні симптоми – це почервоніння шкіри, особливо обличчя, головний біль, запаморочення, втома та слабкість, підвищений артеріальний тиск, серцебиття або задишка при фізичному навантаженні, темний або червонуватий відтінок сечі, підвищена схильність до тромбозів. Діагностика. Оце важливо, тобто я це кажу як ознайомлювальна інформація, тобто це аналіз крові, це гемоглобін, гематокрит, кількість еритроцитів, визначення еритропоетину для диференціації первинної, вторинної поліцитемії. Тобто додаткові обстеження – це О А К, У З Д органів, Е К Г, е, оксиметрія. Тобто, ну, ось це просто скажу, тобто лікування медикаментозне та, та процедурне. Також з приводу лікування, це тільки ознайомлювальна інформація, важливо знайдіть гарного лікаря, який, який допоможе, якщо з цим можу допомогти, знаю, тобто е, колеги, які мої колеги, які працюють, вони надзвичайно досвідчені. Якщо е, ну, ви не скептично ставитесь до онлайн-консультацій, то можливо онлайн навіть консультації. Тобто ви звертайтесь до мене, я з цим вам допоможу. Я зараз просто ознайомлювально назву такою ознайомлювальною метою. Е, Медикаментозне та процедурне – це флеботомія, кровопускання. Основний метод при поліцитемії вера, тобто при захворюванні. Ось з кровопускання – це метод лікування середньовіччя. Я е, поцікавилась, що зараз також існує, ну, кровопускання, але це зовсім інше, це не те, що середньовічне. Тобто е, в середньовічному було, що це не, не здавали аналізи, не контролювали кількість крові, це було, ну, не було стерильно, ну, розумієте, тобто я також щось цікавлюсь історією, зараз от історію України вивчаю, і медицина, середньовічна медицина також, ну, якби мене цікавить, які там, як там могло бути, ну, насправді, отакі, тому що різні є факти, і, ну, що там так, звичайно, але зараз це називається флеботомія, зараз це безпечний метод, це стерильно, тобто зараз ось цьому боятися не потрібно. Це Це медикаменти також. Ну, звичайно, з етичних міркувань назву, тому що це моя, це не нутриціологічна, ну, health coach, тобто це моя сфера, це профілактика. Тому з етичних міркувань називати медикаменти я не буду. Яка ж нутриціологічна підтримка? Тобто це обмежити продукти з високим вмістом заліза, червоне м'ясо, печінка при відсутності дефіциту, вітамін С контролювати, бо він підвищує засвоєння заліза, антиоксиданти – це фрукти, овочі, зелений чай, допомагають зменшити окислювальний стрес. Вживання продуктів, що розріджують кров, тобто це риба, оливкова олія, часник, імбир. Важливо, ну, є екстракт імбирю. В компанії Бріонель, до речі, є екстракт імбирю. Для замовлення звертайтесь до мене, є сайт, я вам покажу, є огляд сайту тут, щоб я на цьому не зупинялася, де я буду викладати. Це є в Інстаграмі, де ж це є. Інстаграм, Телеграм-канал, Вайбер-канал, Ютуб-канал, тобто багато цього, але можете вибрати те, що підписуйтесь всюди, тому що Ютуб, обов'язково на Інстаграм підписуйтесь. Давайте назберемо тисячу підписників, також на Ютуб підписуйтесь. У мене є ціль, давайте і виконаємо. Допом... Давайте, допоможіть мені у цьому, я прошу вашої підтримки. Далі ми продовжуємо. Що ж за вживання продуктів, що розріджують кров? Я вже казала, це риба, оливкова олія, часник, імбир. Важливо, дієту слід складати з лікарем, ну, або нутриціологом, щоб не викликати анемію. Звичайно, це, щоб не викликати анемію, тобто анемію це навпаки упадок сил, тому що мало крові, упадок сил або залізодефіцитна анемія – це один із видів анемії, але це також не всі причини. Продукція Бріонель, тобто ось яка ж продукція Бріонель може бути? От написало лактат заліза, звичайно, як, як це ось так, що не парадокс такий, що можна лактат заліза при вже підвищеному гемоглобіні, коли залізо основний тут елемент, то в чому ж тут така проблема? Ну чому Бріонель, чому безпечно? Чому? Тому що Бріонель це абсолютно безпечно. Лактат заліза це новинка, тобто це добавка містить лактат заліза, тобто лактат це хелатна форма, тобто важливо, що будь-яка добавка має бути в активній хелатній, тобто, тобто в активній формі для засвоєння, тому що коли вона, ну, це лактат одна з найкращих форм. Лактат це, це молочна кислота, це, тому, ну, це Е, тому це одна з найкращих форм, і е, вона менш агресивна для шлунка порівняно з іншими формами, знижуючи ризик подразнення шлунково-кишкового тракту. Тобто вона може бути корисною при профілактиці та лікуванні. Тобто, е, ну але ж будьте так, будьте обережні, ще тироїд, тайрод, бріонель. Тобто тироїд це так, це також добавка, яка розроблена для підтримки функцій щитовидної залози. Може бути корисному при вторинному підвищенні рівня гемоглобіну, пов'язаному з порушенням функцій щитовидної залози. От тут ще на причину. Важливо перевіряти щитовидку, тому що, що щитовидка – це одна з причин е, таких, яка, тому що це королева всіх гормональних органів, яка не тільки гормональних, тобто вона керує нейрогуморальна регуляція, ну тобто вона керує всім організмом, тому важливо її перевіряти. Вона містить... Тобто тироїд містить оман, перегородки волзького горіха, репішок звичайний, шавлію та діоскорею ніпонську. Тобто це компоненти, які сприяють нормалізації гормонального фону та метаболічних процесів. Найголовніше ще ось що хочу сказати з приводу безпеки. Придбати продукцію Бріонель можна лише якісно, лише на офіційному сайті. Тому що, дивіться, якщо ви візьмете на якихось там інших сайтах, наприклад, ніяких Розетка, там, Каста, Фіт, тобто ніяких інших, окрім офіціального сайту бріонель крапка ком, бріонель точка ком, тобто ніяких, тому що хто за вас буде відповідати на тому сайті? Як каже, ем, один, як каже один з спеціалістів, професіоналів своєї справи, мій колега, що хто за вас буде консультувати на тому іншому сайті, хто буде за вас відповідати? А тут Бріонель несе за вас відповідальність, повірте, тому що я така людина, яка хоче допомогти, хоче підтримати, я обираю те, що дійсно якісне, перевірене, я сама перевіряю, і тобто я буду нести за вас відповідальність. Мені важливий результат, мені важливо ваше здоров'я, а там за вас вам можуть вислати щось не з тими компонентами. Ось так ось і виходять негативні відгуки. Я просто також про це розповідала. Ну, кажу тут прямо, тому що як? Тому що важливо сказати, я думаю, правду про це, що, щоб відрізнити одне від одного, звідки це все виходить. А як тому на офіційному сайті беремо, звертайтесь до мене. Де мене знайти? Телеграм, Вайбер, Інстаграм канал, Ютуб канал.
Тобто там є контакти, ну, куди підписувати. Підписуйтесь на телеграм-канал, на вайбер-канал, на, в інстаграмі, підписуйтесь, на фейсбуці. Можна знайти, тобто в особисті повідомлення написати, запитати, запитання, тільки ж, будь ласка, соблюдайте, як, соблюдайте етику, будьте етичні, скажімо так, і питайте по темі. Тому, та, тому також з приводу обстеження завжди рекомендую комплексне функціональне обстеження Чернівці, Львів, Київ, Івано-Франківськ, Рівне, Рівне, Тернопіль. Тобто це ось ці міста, де є комплексне функціональне обстеження, де працюють мої колеги, надзвичайно досвідчені, професіонали своєї справи, які можуть сказати, які чітко, на Інтерадіакор він чітко в чому що перевага, він чітко покаже причину. Яка ж причина? Що ж, чому? Тому що перш ніж знайти лікування, важлива причина. Ну, от Тайрод, Бріонель, тобто лактат заліза можна, тобто якщо це не повну, звичайно, це ж лактат, це активна форма, це форма, яка не подразнює шлунково-кишковий тракт. І, до речі, з приводу шлунково-кишкового тракту, це також одна з причин. Якщо не почистити шлунково-кишковий тракт, то тоді по всьому організму буде погано через кров. Ну, це так працює. Мені хочеться якусь логіку, якусь систему. Не буде погано постачатись до інших органів їжа, будь-що, тобто добавки, їжа. Тобто, якщо сам шлунково-кишковий тракт погано працює, тому що йде всмоктування і він розносить корисні речовини, і не тільки корисні, а ще й багато шкідливих. Тому, будь ласка, оце, чим ми наповнюємося, думаємо, будь, будемо свідомі, чим навіть посуд миємо, чим перемо одяг, от для миття посуду, можливо, якщо потрібно, замовляйте, звертайтесь, на інстаграм підписуйтесь, щоб знову я могла вести прямі ефіри. Будь ласка, це таке моє прохання до вас. Дякую за увагу.